Все пробудилося від сну. Всі ми разом зустрічаєм дівчину весну.
Так, я веснонька весна, всім тепло вам принесла. Просинайтесь всі комашки, чути сонця голосок. Куди я не ступлю, все пробуджую від сну. Годі, діточки, вам спати, давайте весну зустрічати.
Гріє сонечко золоте, під весняним сонечком все росте. Ми промінчики візьмемо і таночок заведемо.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, дай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу, звеселю. Віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом дім, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, дай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Весна прийшла, усе розквітає, весна, як ми, усіх вітає.
Молодці!
Прийшла весна, прийшла весна, нехай усе радіє, нехай усіх, усіх вона теплом зігріє.
Дякую. Свято весело зустрічаєм, весну в гості закликаєм. Як сонечко пригріє і потечуть струмки, трава зазеленіє і розквітнуть квіточки. А де ж, діти, наше сонечко? Нема, хмарка закрила, правда? Давайте ми візьмемо всі за ручки і підемо шукати наше сонечко.
Квіти у Карпатах розкривають пелюстки. Гей, виходьте, діти, з хати, збирайте весь народ, і дорослі, і малята, починаєм хоровод. Де ти, ясне сонечко? Де, де, де? Принеси нам сонечко, де, де, де? Розчини нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, тінь, тінь, тінь. Де ти, ясне сонечко? Де, де, де? Принеси нам сонечко, день, день, день. Розчини нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, тінь, тінь, тінь. Ось така у нас країна, ось така у нас земля. Де ти, ясне сонечко? Де, де, де? Принеси нам сонечко, день, день, день. Розчини нам сонечко, тінь, тінь, тінь. Посміхнися, сонечко, тінь, тінь, тінь. Де ти, ясне сонечко?
А ось і Наше сонечко, Сюзі, прошу, вийди на середину. Розкажи нам про себе.
Я сонечко тепле, яскраве, ясне, я завжди із тими, хто любить мене. Я дарую всім тепло, щоб навколо все село.
Кажи, Сюзі.
Наше сонечко ласкаве, тепле, лагідне, як мама.
Молодець. Матвій. Максим, прошу.
Дуже, хочу тебе обняти і поцілувати.
дуже, дуже Поцілуйте, поцілуйте її.
Сонечко, сонечко з неба усміхається. Сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає. Сонечко, сонечко пісеньку співає. Ду-ду-ду, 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 ду-ду-ду. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким. Сонечко сміється, а бурульки плачуть, зайченята сонячні по доріжках скачуть, зайченята сонячні по доріжках скачуть. Стрип, скік, стрип, скік, стрип, скік, стрип, скік. Мамочко, ти чуєш, по даху щоночі кішки ходять і коти лагідно муркочуть. Кішки ходять і коти лагідно муркочуть. Мяу!
Зробимо шпаківні, будемо чекати. Прилітайте вже, шпаки, ось для вас зернята. Прилітайте вже, шпаки, ось для вас зернята. Цві, цвірінь, цві, цвірінь, цві, цвірінь, цві, цвірінь.
За ручки пішли.
Сонечко в віконце заглядає зранку і дарує дітворі сонячні веснянки, і дарує дітворі сонячні веснянки.
А веснонька всюди йшла, в садочок до вас прийшла і когось своїх подружок знайшла. Ану послухаємо, що ж вона нам скаже?
Я веснонька весна, всім тепло принесла. Ішла я лугами, лісами, перелогами. І чого я не торкалась, все довкола просиналось. А на нашому святі є чудові сонечка-жучки. Давайте вийдіть, сонечка-жучки.
Веснонько, а дівчатка нам розкажуть віршики.
Сонечко на квіточці весело літало, на свою пісеньку гарно співає.
Молодець, Ілонка.
На квіточки, на квіточку маленьке сонечко летить. Крильця так тріпочуть, танцювати хочуть.
Молодці, дівчатка, сідайте на свої місця.
Де ви, сонечка, нам покажіться.
Максимчик.
Зу, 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 зу. Зараз сонечко знайду.
Арсенчик.
Гляньте, правда ми гарненькі, і пухнасті, і товстенькі.
Так, ви дуже гарні. А Міланочка нам щось хоче розказати. Прошу, Міланочка.
Я сонечко, ти дзмелик, ой, сумувати досі, ще будем танцювати.
Невеличка, скромна пташка, з нею стрітись дуже важко. Він чарує всіх людей. Це співучий
А давайте закличемо соловейка пісенькою.
Встаньте, будь ласка.
Встаньте гарненько. Соловейку,
братику, заспівай, заспівай про весняне сонечко і про гай, і про гай. Тьо, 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 тіу, тіу, тьо. Тьо, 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 тіу, тіу, тьо.
А от і на соловейко.
Навчився, Матвійчик, повернись
Навчився наспівати. Навіть голос в мене є. Мама каже, хай солов'ятко є твоє.
Молодець, дякуємо, солов'ятко. А соловейко, діти, нам приніс подаруночки.
Ні, ми не граємо. Ні. Дякуємо, наші журавлята, дякуємо за таку чудову музику. Дякую, ви молодці. Діти, ви так гарно співали, що розбудили всіх комашок. Гей, мурашки, метелики, жучки, коники, стрибунці, всі в рядок ставайте і танок свій починайте.
Раз — метелик, два — жучок, три — невтомний павучок, чотири — мурашка спритна, п'ять — гусінь привітна, шість — веселі світлячки, сім — комарики-дивачки, вісім — бджілки-трудівниці, дев'ять — мушка-танцівниця, 10 — коник-стрибунець, ось лічилочці кінець.
Рано вранці на зорі комашки прокидаються, у таночок запальний всі вони збираються, вусиками так хитають, крильцями тріпочуть, лапками перебирають, покружляти хочуть. Вусиками так хитають, крильцями тріпочуть, лапками перебирають, покружляти хочуть. Бабушки сороконіжки весело танцюють, бджілки та метелики зовсім не нудьгують. Вусиками так хитають, крильцями тріпочуть, лапками
Молодці, комашки! Дякуємо вам за свято. Сідайте, будь ласка, на стільчики. Весна, діти, нам так багато цікавого принесла. І ще весна принесла для нас ось такий кошик весняних квітів, щоб наша матуся і бабуся були щасливими. Давайте ми станемо півколом, підійдемо сюди ближче.
Перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка. Мама дорогеньку, ніжно обійму і скажу я голосно: я тебе люблю.
Даринка.
Моя мама квітка, а я її сонечко. Любить мене матінка, бо я її донечка.
Веронічка.
Я хочу я сонечко, а це мене, так мене мамуся Називає.
Богданчик. За вас.
Ми молимося Богу, за вас благаємо Пресвятого, щоб вам здоров'я, силу дав, щоб радість вам послав.
Молодець. Мієчка. Голосно. Пригорне.
До серця, я на руках.
Дорослим добре біля мами. Молодці, дякуємо.
Бабусі.
Вже Сам.
великий. Буваю все велике.
Молодець. Богданчик. Бабці.
Буду помагати, бо я сильніший, як мій тато.
Дуже гарно.
Слухайте уважно, любі мами й тата, діти і журавлика будуть вас вітати. Ми вас дуже любим, міцно обіймаєм і солодкий цьомчик всім вам посилаєм. Нас усі цілують, щічки червоненькі, всі дорослі кажуть: ой, які гарненькі. Ми вас дуже любим, міцно обіймаєм і солодкий цьомчик всім вам посилаєм.
Тож давайте, діти, хай наша весна буде гарна, цвітуча і переможна.
Разом давай спробуємо спокій знайти. Час нам мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправили крила, Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 чух. Мов лев великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам.
Я і ти, я і ти.
Разом давай спробуємо спокій знайти.
Я і ти, я і ти.
Час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Поросятко весело захрюкає. Ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаємо, обіймаємо, обіймаємо. Мов лев великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам.
Я і ти, я і ти.
Разом давай спробуємо спокій знайти.
Я і ти, я і ти.
Час на мрія мріяти, вперед іти, іти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, іти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
А зараз, діти, ви квіточки подаруєте своїм матусям.
Де живуть любов і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку ми з вами живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у У садочку в нас вони йдуть.
Понюхаємо.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою озирнусь.